Це територія комунального підприємства «Декоративні культури» після ворожого обстрілу. Серед об'єктів, що постраждали, три засклені теплиці, три інші, що були під плівкою, менш ушкоджені, але також потребують відновлення, розповідає директор комунального підприємства «Декоративні культури» Ігор Ляшко.
В результаті нічного обстрілу у нас на підприємстві постраждали найбільше теплиці, в яких ми вирощуємо зараз квіти. Основна частина теплиці – це скло. Практично все скло на теплицях розбито.
У декоративних культурах уточнюють, до ліквідації наслідків обстрілу було залучено чотири бригади працівників підприємства. Майстер дільниці квітникарства комунального підприємства «Декоративні культури» Оксана Микуленко розповідає, о другій ночі отримала повідомлення від охоронця. Він заявив, по підприємству влучила ракета. Жінка уточнює, чоловік був в неадекватному стані, переляканий.
Зараз вони виносять кімнатні рослини, в нас також вони є. Є ці ліли, будемо рятувати, будемо перечеренковувати, будемо пересівати. І ворогам усім на зло наша Полтава буде квітнути у всіх красках.
Пані Оксана додає, роботи додалося, бо в останній місяць літа було підготовлено багато видів рослинності. Більша кількість насаджень, зазначає вона, втрачена.
Частина продукції, звісно, яку ми вже виростили в цих теплицях, вона, значна частина цієї продукції, вона вже не підлягатиме ніякому відновленню. Ми постараємося по можливості відновити продукцію, і зараз чим ми займаємося? Це ми прибираємо скло, і та продукція, яка залишилася під склом, ми стараємося її дістати і хоч частину зберегти.
Заступник міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства, начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко оцінив масштаби ушкоджень.
Дуже постраждали ка пе «Декоративні культури». Там є руйнація теплиць, вибиті шибки. В цих теплицях вирощувались квіти для озеленення міста. Наразі там здійснюється фіксація завданих збитків та проведення першочергових відновлювальних заходів.